У нас закончилось воно.
Яку?
Для салатів пахучу.
Яку?
Лимончик.
Обичну нашу? Соняшнику? Угу. А сирники будеш делать?
Ти хочеш сирник?
Ну да. Тільки на цьому, понял? Ну, на сковородці. Тоді можна і сметанки взяти. Небагато можна взяти. Ви нам ціни розказуйте, по чому у вас тут так?
300, 160, 120, масло 500, топлене 300, 200, сметана 160, вершки 300, густі, рідкі, які треба.
Ага.
Угу.
Ну, як масло ви бачите.
Да-да-да. Дайте мені хороший творожок на сирнички.
А за 120 можна взяти.
Давай.
Чи 160.
Це пожирніше буде, да? Давайте пожирніше.
Скільки?
Та пів кіла десь.
На сотню, мабуть, да?
Це мало буде, да?
Та чого, нормально, зачем? Ти ж не будеш так.
Я в прошлый раз такий 500 грам було.
Да? Ну давайте ще.
Ну що,
Кілограм давайте.
Давайте кілограм.
мало?
Да.
Одна ж половина ще з'їсть просто.
Ну, я думаю, що да, він такий.
І 120.
Кіло.
Так, потім давайте сметанку нам коробочку.
Пів літра? Ну, от, да, бо є літрова.
Ну, таку дам. Ні-ні-ні,
Пів літра достатньо буде.
Сметану.
Да?
сметанку. Сладко не хочу.
Ні.
Можна.
Що ще? Давай.
Та ні, за 200 давай попробуємо потом.
За 200?
Да, за 200.
Давайте за 200.
За 200, да?
Я не.
Да. Все, більше нічого не надо.
Що ще?
Не, все.
Це у вас адигейка чи бринза?
Бринза. Це звичайна бринза. Бо у вас сулугуні адигейські нема, тільки бринза.
Немає, да? Ну, дайте попробуємо.
Здрасте.
А сепаратори
Да.
Не,
все роблять?
Да?
вкусно, не солено.
Сепаратори роблять, порядок.
Да, спасибо, все хорошо, спасибо.
Щеточки, подшипнички, все.
Дайте грам 200.
Угу.
Спасибо.
Вкусный.
На 115.
Очень вкусно.
Очень вкусно.
Угу.
Не солоно. Шикарно.
Скільки ми вам винні?
Давайте рахувати.
Що нам, здрасте?
200 і 115. Це в нас
Так що, коротше, йдемо ще олійки купимо з вами.
Ти уверена, що... Я не знаю, уверена за цю олію.
Так понюхаєш.
Ні, понюхать, вона може пахнути, а вона може цей шипіть там, либо ще щось, поняв, багато бутилочку. А яйця в яку ціну?
60.
Це домашні?
Так, Старичанський район. Кури гуляють в Садкові. Почем сметана? 140.
Ми будемо яйця брати?
Да.
Можна?
Скільки?
80 буде 200.
Взяли олійку на салатики і добрі домашні яйця.
Будь ласка.
Спасибо.
А я ще кіло продала, викладай. Ні, здрасте, здрасте. Я за них забрала.
Та що хочеш є. І куриця, і в розібраному віді, і в зібраному. Все. Да. <laughs>
Розібрали і зібрали.
А?
Розібрали і зібрали.
Да.
Огурчика почем? 60.
Ну їх треба купляти, Свет.
Ну, там есть у нас ще.
Попробуй черешню.
Очень вкусно, сладко. Черешня 320. Просто хрустит. Я подумаю.
Підемо полазим ще?
Да.
Ну давай, поліз.
Апетит розгуляю більше. Візьмемо вдома біля тебе. Я теж там у жіночки беру завжди. Тільки тут огірки такі, вони такі вялі, якісь вони.
Короче, і дорожче тут, да?
А, і дорожче.
І дорожче, чем у нас, реально. Ну, ми купимо у нас, возле нас там тоже есть, продається лоточок, яка там вся зелень, да, продається?
Нам, в принципі, просто треба тільки помідор, огірок і укроп, і все.
Ага. Ну все, хорошо.
Їдемо на район. Бринза вкусна, мені понравилась.
Мені понравилась вона тим, що вона не сольона, поняв? Поняла? Вона така, знаєш, така, блін, нейтральна. Я навіть не можу об'яснити. От я б її їв би. Хоча на самом деле я не сирний чоловік, такий не молочний, кроме молока. Ну, от так.
Я молочна.
<laughs> Ну да.
Видно, да, по мені?
Ну, а от бринзу я б цю з'їв би, вона вкусна, реально.
Я просто, если даже Artему понравилась брынза, то це очень хороший знак. Попробуй. Вообще я всегда оцениваю по сметані і творогу. Так, наші покупочки. Ну, тут ничего, в принципе, таке, що распаковочку дома, да, сделаем, ребята?
Да. Ладно, поехали.
Поехали.
Сейчас еще, зай, еще в Фозі їдемо.
Чого?
Потому що мені треба термінал, перше, а во-вторых, надо купити Давай, я тобі скажу зараз в машині, без телефона, бо ми повинні знати про це тільки ти і я. <laughs> Це наш Дніпромлин. Якщо хто знає, це тут робиться мука наша Дніпромлин. Я думаю, ви всі знаєте, вона така знаменита. І масло подсолнечна олія. Правда, ми вже проїхали його.
Мука хороша.
Ой, масло подсолнечної олії, господи, що я сказав? Олейна. Ми вже проїхали, да, ну, щоб ви знали. Зараз ми йдемо з вами на набережну, ми вискочимо, тому що ж я казав, що перекритий, виходить, перекресток на пасажі, це в центрі у нас там, де карусель, хто знає. От, їдемо на набережну, щоб доїхати додому. Девочки, мальчики, наша набережна. Знаменитая Дніпровська набережна.
Кусочек.
Кусочок ми обрали з нього.
Чого? Ми сьогодні вирішили <laughs> посетить всі магазини. Ну, просто там чуть-чуть надо, там чуть-чуть надо.
Та ні, ну при чому Костя?
У мене порошок закончился, мне надо порошок.
Що ти, куди ти йдеш?
Мне порошок надо купить.
Ти лучше розкажи, що ти будеш сьогодні готувати.
Кстати, я сьогодні приготовлю дуже класне блюдо. Альтернатива окрошки, наверное, да, можна так сказати.
Ну, да.
Я його перший раз вообще попробовала, вообще узнала, <laughs> що воно таке є. Це у Артема бабушки в Кіровоградській області. Називається воно холодне. Ну, в общем, що там буде, ми в отдельному відео знімемо, як воно готується, покажемо вам, приготовте вам той, хто любить окрошку, той, хто любить з буряка, як називається оце, що тут, свікольник.
Свікольник.
А це альтернатива буде така між тим і тим. Ну, воно більше як окрошка, тільки, мабуть, да, більше до окрошки.
Воно більше до окрошки, да. Тільки воно вариться. Не так?
То вже ми потім розкажемо, щоб було інтересно.
Да.
Так що зараз купимо порошок, купимо всі інгредієнти на холодне і поїдемо готувати з вами. Так, порошочок я взяла вже. І дорогий, блін, капець.
Хто?
Порошок.
Може, землю візьмемо на денежне дерево це?
Я б, звісно, хотіла б поїхати більше в Епіцентр, тому що там дівчатки дають і дренаж, і удобрення, і землю підбирають. У мене всі цвіти посаджені тільки з Епіцентра, і все нормально. А це я сама купляла <laughs> землю.
Ну, землю можна, в принципі, піти.
Ні, хоча мені сказали спасибо велике, що відповіли в коментарях. Сказали, що я, скоріше всього, його перелила водою. Його треба поливати раз, хоч там мені написали, в 2 неділі.
Ну, конечно, ти її кожен день поливала.
А я таки кожен день, я раз в неділю поливала. Наверно, я прям слишком.
Девочки, не вірте їй, вона реально кожен день поливала. Вона поливала його, ото пшикалку делала, типа пыль убирала.
Я пшикалку там не делала, це я пшикалку тільки делаю на дерево. Щоб листочки питалися. Ти бачиш, що це? Попробуй його. Це стоїть 150 гривень.
Скільки?
Ну, хотя для що для дому підійде. Слышишь? Ладно, поїхали, короче, домой. Давай. Звариш холодно? Давай.
Тьом, а ми будемо на отдых кудись їхати?
Ну да. Нихера себе воно стоїть. 869 гривень.
Так, скидка скільки стоїло?
Я не знаю. Та не хуй.
А, стоїло, подожди, стоїло 599, а зараз 869?
Слухай, ми.
Подивись, іди сюди.
О, бля, скидка, яка вона.
І тут диви.
Перечеркнуто, дивіться, 599 і скидка 869.
Дивись.
Оце наробили. Ой-ой-ой, оце наскидалися, бля.
А там вообще 349.
<laughs> Оце перечеркнуло 300.
А, ні, тут, наверное, обрізаний перве. Перша цифра обрізана.
Що? Де?
Да, 1000, наверное. Нажимать підкачатися. Ну нічого, ми обов'язково підемо в спортзал. Ну, тільки, наверное, трошки пізніше, коли трошки утихне.
Ну, через годик десь там.
Та ні, ну коли трошки утихне робота у нас, тому що тяжко.
Ні, ну я піду чуть-чуть раніше, чем ти. Я через годик, а ти через два десь, да? <laughs> Ладно, давай, короче.
Ми пішли купляти на холодне інгредієнти всі. Побачите. Наверное, в отдельном, да, знімемо повністю рецепт для ребят.
Ну, полностью рецепт, ну да, понятно.
Щоб ви не шукали тоді. Спасибо, що були з нами. Ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. Ми вас любимо, цілуємо. Пока!
Bye-bye!